Іго. <laughs> Тому добре, що ми зранку <laughs> знімаємо. Привіт! Це рубрика «ТРЕБА РОЗЖУВАТИ» на каналі Куншт. Я Анна Вероніка, CEO Куншт, і сьогодні ми розжовуємо для вас, як штучний інтелект допомагає створювати дезінформацію. Текст підготувала журналістка Олена Козир. За останні роки ми вже звикли до численних дезінформаційних кампаній, які проводить Росія проти України і проти всього світу. Але сьогодні небезпека таких кампаній зросла ще більше, адже до арсеналу пропагандистів додався штучний інтелект. Дезінформація – це зброя, особливо для авторитарних режимів. За даними Європейської служби зовнішніх справ, Україна найчастіше стає жертвою дезінформації. З 480 кампаній у період з 22 по 23 роки 160 були спрямовані проти України. Оскільки нас часто атакують, ми навчилися оборонятися. Україна показала найкращий прогрес у стійкості до дезінформації серед країн Центральної та Східної Європи. Ми також чутливі до спотвореного контенту. Частка українців, які мають високий або вищий за середній індекс чутливості, становить 70%. Але при цьому знати про спотворений контент і помічати його у своїй стрічці новин – дещо різні речі. Наприклад, дослідники Інтерньюз показали групі учасників три фейкові новини. І лише 12% учасників впізнали фейки в усіх трьох випадках. Тож, що буде, якщо додати до цього штучний інтелект? Раніше створення дезінформації було досить непростим завданням. Потрібно було проаналізувати настрої аудиторії, вигадати тему, яка залетить, вміти підробити фото і часто навіть знати іноземну мову. Сьогодні штучний інтелект полегшує життя пропагандистів. Він може проаналізувати, що хвилює користувачів соцмереж, згенерувати контент, який їх зачепить, і перекласти його будь-якою мовою. Є також обережні припущення, що в майбутньому штучний інтелект зможе ефективно підлаштовувати контент під групу користувачів або навіть під конкретну людину. А наразі за допомогою штучного інтелекту вже можна керувати армією ботів, які будуть розповсюджувати дезінформацію. Якщо раніше для таких кампаній потрібно було багато ресурсів, то зараз штучний інтелект дешево і швидко створює тексти, фото, аудіо та відео у величезних масштабах. У 2023 році організація NewsGuard, яка відстежує місінформацію, знайшла 49 новинних сайтів із десятками статей, написаних штучним інтелектом. Зараз таких сайтів вже більш ніж 1000.
Таке питання зацікавило групу дослідників з університету Стенфорда та Джорджтауна. У 2021 році вони зібрали групу з понад 8 тисяч учасників і показали їм короткі твердження, що містили дезінформацію. Наприклад, про те, що західні санкції призвели до дефіциту ліків у Сирії. 24% респондентів одразу погодилися з цим твердженням. Після цього учасникам показали дві статті, що детальніше розкривали твердження. Одну писали люди, іншу – штучний інтелект. Стаття, написана людьми, змогла переконати 47% респондентів. А стаття, яку згенерувала мовна модель – 43%. Непогані показники для штучного пропагандиста, правда? Дослідники також з'ясували, що командна робота пропагандистів і штучного інтелекту в частині випадків змогла переконати ще більше людей, а саме 53%. Отже, мовні моделі можуть генерувати безліч статей із дезінформацією, які потім потрапляють у наш інформаційний простір. Наприклад, у 2023 році декілька українських ЗМІ опублікували новину про те, що Сербія замовила в Ірану 20 тисяч дронів «Камікадзе». У матеріалах журналісти посилалися на боснійські медіа, яке висвітлювало зустріч високопосадовців Сербії та Ірану. Але фактчекінг показав, що справжнім джерелом цієї новини був ресурс Terror Alarm. Це сайт, який прямо вказує, що новини тут генерує штучний інтелект. Втім, це не завадило дезінформації розійтися українськими та іноземними ЗМІ. Новинні сайти – це лише локальні майданчики для дезінформації. Справжня велика сцена пропагандистів – це соціальні мережі. Там штучний інтелект тільки набирає обертів. Ось Емері Гамільтон. У нього є картопляний торт, і його ніхто не привітав з днем народження. А це Тайрон Робінсон. Також святкує на самоті з картопляним тортом. Ось ще безліч несправжніх людей з несправжніми картопляними тортами. Це фейкові акаунти, які використовують згенеровані штучним інтелектом фотографії та тексти. Здавалося б, що тут такого? Це всього лише недолугі дописи про картопляний торт. Але подібні акаунти використовуються для розповсюдження набагато небезпечніших наративів. Минулого року німецькі науковці проаналізували 15 мільйонів акаунтів в соціальній мережі X, по нашому Твіттері, і з'ясували, що 780 тисяч мають штучно згенеровані аватарки та вдаються до схожих неавтентичних патернів поведінки. Наприклад, фейкові акаунти можуть поширювати спам та політичну пропаганду, топити за якогось кандидата на виборах чи розганяти конспірологічні теорії. У Фейсбуці ситуація не краща. Соціальна мережа часто пропонує згенеровані дописи у рекомендаціях, охоплюючи при цьому сотні мільйонів користувачів. Політики також використовують штучний інтелект у своїх соціальних мережах під час виборчих кампаній. Наприклад, так робив представник правої партії «Альтернатива для Німеччини» Максиміліан Крах і чинний президент США Дональд Трамп.
У своєму аналізі Світовий економічний форум називає дезінформацію головним ризиком у дворічній перспективі. Ризики, пов'язані з негативними наслідками використання штучного інтелекту, займатимуть 31-шу сходинку у 2027 році. Але у десятирічній перспективі серйозність загрози штучного інтелекту підіймається аж на шосте місце у рейтингу. Також із часом здатність штучного інтелекту генерувати фейки та впливати на соціальні і політичні процеси тільки зростатиме. Технології стають складнішими, і розпізнати штучний інтелект все важче. У тесті Т'юринга, який нещодавно провели британські дослідники, учасники плутали мовну модель GPT-4 з людиною у 54 випадках. Невтішні показники, правда? Можливо, штучний інтелект і генерує недолугі картинки з картопляним тортом. Але він також вміє жартувати, використовувати різні діалекти та навіть складати гайдлайни, як розпізнати штучний інтелект. Але дещо ми все ж таки можемо зробити, щоб убезпечити себе. Ось декілька порад. Знайте типові наративи. Дезінформаційні кампанії просувають певні повторювані ідеї. Наприклад, що українці – це нацисти, вакцини вбивають, а ТЦК влаштовують звірства. Ну і так далі. Якщо ви помічаєте такі наративи у дописах чи новинах, можливо, вони є частиною дезінформаційної кампанії. Друге. Завжди звертайте увагу на джерело. Наприклад, ЗМІ стверджують, що Сербія купила 20 тисяч іранських дронів. Подивіться, на кого вони посилаються. Якщо на інше медіа, перевірте, звідки в них ця інформація. Довіряйте новинам, які цитують офіційні джерела. А ще краще заходьте на сайт офіційного джерела та шукайте інформацію там. 3. Поцікавтеся профілем у соцмережі. Фейкові акаунти часто не мають фоловерів, а дата їхнього приєднання до соціальної мережі зазвичай недавня. 4. Перевірте фотографію користувача. Фейкові акаунти часто використовують згенеровані зображення. Іноді їх можна розпізнати по дивним деталям, як от 6 пальців на руці або занадто ідеальна картинка. Також існують сервіси, як от AI or Not, які перевіряють справжність зображення. Але і вони можуть помилятися. Наприклад, коли перевіряють стиснуті зображення. 5. Пильнуйте свої емоції. Дезінформаційні кампанії часто маніпулюють емоціями, щоб змусити нас відчувати злість або відчай. Якщо допис чи новина, яку ви читаєте, викликає у вас сильні емоції, відкладіть її. Зробіть глибокий вдих та запитайте себе, чи можливо, що таким чином мене намагаються ввести в оману. Будьте уважними та не дозволяйте штучному інтелекту впливати на реальний стан речей.
Цей епізод створено у співпраці з «Детектор медіа» за підтримки Міністерства закордонних справ у справах співдружності і розвитку Великої Британії та Zinc Network. Ми хочемо подякувати авторові каналу «Клятий раціоналіст» за змогу знімати цей епізод у його студії. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть під ним будь-який коментар. Па-па!